На зв'язку з нами політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отож, ну я вже цитував Лаврова, він в принципі повторює ті самі речі і відповідно каже, що взагалі європейці ні до чого не здатні, перемир'я і зупинка вогню – це тільки для того, щоб накачати Україну зброєю, а ті землі, на яких колись жили росіяни, мають стати знову російськими. От, по суті, чи ми знаходимося зараз, з вашої точки зору, в черговому глухому куті?
Ну, так ми з самого початку знаходимося в черговому куті. Лавров не говорить нічого, те, що говорив Путін. Російська мова, церква – це все, що написано в так званих стамбульських угодах, про яких публічно говорив Путін. Це ще в двадцять третьому році було під час візиту президента Південно-Африканської Республіки. Він згадував про так звані стамбульські угоди, махав цим паперцем, те, що вони там собі намалювали, окремо додатком махав, де є вимога до скорочення української армії до вісімдесяти тисяч, Національної гвардії до п'ятнадцяти тисяч, відсутність обмеження щодо важкого озброєння, ну і багато чого іншого. Тому позиція їх і не помінялася. Друга публічна позиція, яку висловив Путін, це те, що для припинення вогню Україна повинна покинути чотири області України, які вони собі намалювали в Конституції, і а, офіційно відмовитись від НАТО. Тому нічого не помінялося. Путін до кінця буде стояти на своєму, навіть до своєї смерті або до, до закінчення свого правління. І тому те, що говорить Лавров, це ще раз показує, що з самого початку всі ці намагання просунути шановним паном Віткофом з Дмитрієвим полегшений варіант так званих цих вимог, вони теж ні до чого не призведуть. З самого початку, от зараз можна очевидно бачити задум, це намагання розхитати в першу чергу Україну зсередини, щоб ми тут сиділи, обговорювали, яка у нас повинна бути армія, чи повинні ми взагалі з кимось це узгоджувати, виходити, не виходити з Донбасу і багато чого іншого. Це не виходить, очевидно, тим більше Україна демонструє результативність, спростовує багато чуток навколо того, що навколо складного, дуже складного становища України. Це коли особливо Зеленський з'явився в Куп'янську, які росіяни вже три рази взяли, і Путін навіть встиг генералам вже дати Героя Росії. А, ну і плюс, звичайно, демонстрація сили, це коли СБУшники потопили вже, ну не потопили, а сильно пошкоджили підводний човен а, в в, в новій, в нов, в новій скрепі.
В бухті Новоросійська, просто в такій ничці, де, де мало бути заховано надійно.
Не, це нова скрепа. Раніше скрепа була це бухта Севастополя, але після того, як і в бухті Севастополя стало небезпечно, нова, нова скрепа Чорноморського флоту, <laughs> це вже бухта, бухта Новоросійська, виявилась теж не така вже вона е, і нова. А, і далі стає все очевидніше, що нічого не виходить і не могло вийти, тому що а, в дійсності процес а, для Росії тупіковий. Головне, що я вважаю відбувається, це падіння ціни на нафту. Ми бачимо і Брент вже нижче шістдесяти доларів. Ми бачимо затоварювання Росії, російської нафти на зовнішніх ринках. Ну і плюс ми бачимо, що йдуть атаки по портах Новоросійська і е, по танкерах. Це головне те, що робить Україна, і Україна безперервно вже більше чотирьох місяців бомбардує територію Росії. Це є важелями впливу і тиску на перемовини. Щодо гарантій безпеки, ну, я завжди говорив і продовжую говорити, що справжніми гарантіями безпеки України є виключно українська армія та українське В П К. І а, світ побудований таким чином: якщо ти сильний і спроможний сам рознести а, там ворога а, своєю зброєю, тоді тобі будуть допомагати. Якщо ні, ну, будуть великі побажання, співчуття, незважаючи на те, що там буде написано на паперах, якщо вони навіть будуть проголосовані в Конгресі. Коли у нас часто говорять про п'яту статтю а, НАТО, знаєте, не, не всі в НАТО впевнені, що взагалі НАТО існує і п'ята стаття існує. <laughs> Тим більше, пам'ятаєте, під час нальоту дронів, а, нальоту дронів на країни НАТО, а, країни НАТО навіть до п'ятої статті не, до, не дісталися. Вони спочатку дісталися до четвертої статті, а до п'ятої ще ніхто не дійшов, тобто там ще не, не вся бюрократична <laughs> тяганина закінчилась. Тому це все поки що такі віртуальні речі. А нас цікавить в першу чергу, нас цікавить в першу чергу гроші від європейців. Краще довгострокові. Нам потрібно, щоб Європа підтвердила фінансування України від двох до п'яти років. А, тоді, а, тоді це буде суттєвий, суттєвий тиск на Росію. Російським елітам, які а, є навколо Путіна, буде зрозуміти, буде, буде зрозуміло, що це кінець, а, що немає, немає у вас ніякого виходу, і у вас є вибір: або ви влітаєте зараз в бетонну стіну, або двісті двадцять кілометрів на годину е, з Путіним, або влітаєте в бетонну стіну, ну, на швидкості, припустимо, сто двадцять кілометрів на годину. Тому що ситуація на ринку, на, на ринку нафти дуже Дуже невтішно для росіян. Причому це довгострокова тенденція, плюс інтереси конкретно американців, які зараз будуть витискати росіян з нафтового ринку е, світу дуже активно. Ну, дивіться, там же нафта зараз, саме американська, теж же падає. А це дуже непо-, дуже неприємна тенденція для американських виробників, тому що у них теж є точка беззбитковості, а точка беззбитковості у них на достатньо високому рівні. За різними оцінками це може бути сорок і сорок п'ять доларів, як в Росії. Це означає, що хтось повинен зникнути з ринку, а хтось – це Росія.
А, ну так, власне, посол України у Сполучених Штатах пані Стефанішина сказала, що до Конгресу зараз внесли новий законопроект щодо санкцій для тих країн, які купують російську нафту і нафтопродукти. Оцю сагу про санкції чи тарифи для тих, хто купує російську нафту, ми її бачимо з початку цього року. Наскільки реалістично, з вашої точки зору, що зараз це може кудись зсунутись, ну, принаймні в сторону більшого тиску на Росію?
Ну, тут же є мотивація, тут же є мотивація. Нафтовиробники Сполучених Штатів Америки не повинні страждати. Не повинні страждати. І це те, що я завжди говорив і продовжую говорити. У Трампа з Путіним фундаментальний конфлікт інтересів по нафті. І тут у росіян не буде, якщо Трамп буде обирати між інтересами американських виробників нафти та російських виробників нафти, звичайно, що воно бере американських виробників нафти. І в будь-який спосіб буде робити все для того, щоб вони продавали, цитуючи шановного Дональда Фредовича, чудову американську нафту на зовнішніх ринках. А це означає, що хтось повинен зникнути знову-таки з цього ринку. І тут хтось, як я сказав, це найбільша жертва – це Росія в першу чергу. І якщо буде йтися саме про нафту, про і нафтопродукти, а отут я не виключаю, що воно швидше буде рухатись, тому що тут є конкретні інтереси конкретних компаній. І якщо дивитися оцю на нову політику, ну, зовнішньополітичну доктрину, яку опублікували Сполучені Штати Америки, а у них там є пункт, що вони повинні максимально розширювати торгівлю власними енергоносіями. Це і контроль над нафтовим ринком, це і створення а, взаємозалежності з країнами, з якими вони торгують, а, і союзниками в тому числі. Тому тут же є фундаментальні речі, які ну, точно не співпадають з російськими інтересами. Тому Україні слід спокійно дивитися на ці перемовні процеси і чекати вже першого кварталу наступного року і дивитися, що буде з Росією у цей час. А, ну і плюс, звичайно, бомбардування території Росії. Там багато чого може відбуватися, дуже неприємних для Росії речей.
Ну так, якщо вже дістають до Каспію, причому дістають одразу по двох платформах, а на наступний день знову дістають по двох платформах, а потім на третій, та точніше ще через три дня знову прилітає щось по каспійських оцих плавучих нафтовидобувних платформах, то воно якось цікавенько виходить і виходить новий такий військово-нафтовий ареал бойових дій. Добре, на початку наступного тижня або, ну, тобто наприкінці цього або на початку наступного тижня планується, що українська переговорна делегація вирушить до Сполучених Штатів Америки. Це сказав президент Зеленський. Європейську реакцію також американські партнери вчора отримали. І тепер з усіма цими реакціями, я думаю, що американська сторона буде контактувати з російською стороною. І після цього буде вже зустріч між Україною, зустріч з Україною у Сполучених Штатах. Якщо російське високе керівництво, ну от Лавров, з якого ми починали, уже сказав, що нічого такого приймати не буде, ніякого НАТО, ніякого ще чогось, то тоді до чого ці танці?
<laughs> Ну, давайте так. Є пан Віткофф, який щось пообіцяв е, Трампу, що вони все повирішували. Е, приєднався це, е, цей зять Трампа Кушнер. Е, я думаю, що вони вже все зрозуміли, але треба дограти цю п'єсу до кінця, е, показати, що ну хто тут, е, хто тут винуватий, хто не може винувати, хто може не винуватий. Але це вже все таки порожні балачки, тому що росіяни будуть відкидати будь-які, будь-які пропозиції, які не відповідають тому, що, про що я, про що ми говорили на початку, на початку нашої розмови. Це і стамбульські угоди, так звані, це і вимога вийти з усіх чотирьох областей України. Це те, що відповідає публічній позиції Путіна. Взагалі, ну, воно вже і так нікуди не йде, але знаєте, як там, квитки, квитки вже куплені, вистава вже йде, і треба її якось догравати. Я думаю, що до Різдва знову будуть якісь зустрічі. Україна, Україна перекинула фактично всю відповідальність на припи... за зрив припинення вогню і зрив мирних перемовин на Росію. Також достатньо грамотно була перекинута відповідальність, там якісь там вимоги, наприклад, України було щодо виборів, на що була заявлена позиція, що ми завжди готові проводити вибори, от, забезпечте тільки нам безпеку. І це знову м'яч на, на полі шановного Дональда Трампа. І в, в такій ситуації це вже буде проблема американців, як вони виглядають.
Оскільки вони ж ініціювали цей процес, точніше, частина американського естеблішменту. А от вони ж його продовжують, і вони ж вперлися в бетонну стіну. Я далі думаю, що не виключаю, що через такі внутрішньоамериканські інтриги Рубіо буде активно витискати взагалі Віткофа від зовнішньополітичних питань. Дивіться, як Рубіо дистанціонувався від цього питання. Ніде він не показується фактично. І я думаю, що він з таким, з тихим задоволенням дивиться, як тоне конкретно Віткоф і тоне, звичайно, Ді Венс, який зі своїм партнером чи там людиною, яка до нього була близька, Дрісколом, намагалися теж просунути, просунути оці так звані мирні угоди через голову Рубіо. Дріскола, до речі, вже немає. Його вже звільнили. Це той, який приїжджав в Київ, передавав ці пункти, кричав, що давайте швидко все підписуйте, тому що далі буде тільки гірше. От. Ну, ми вже це бачили, як говорив класик української політичної думки, це вже було.
Це ж було вже, казав Леонід Данилович Кучма. Ну і на фінал хвилинка лишається. Керівниця апарату Білого дому Сьюзі Вайлз дала розгромне інтерв'ю. Потім вона ще й написала в мережі, що її неправильно, значить, процитували і повиривали все з контексту. Але з того, що мені там цікаво, значить, Трамп відкидає точку зору про те, що Путін був би задоволений встановленням контролю над частинами східного Укра... Східної України. І Трамп дійшов висновку, за її словами, що Путін в кінцевому підсумку хоче контролювати всю Україну. Окей, що нового?
Ну, нічого нового, крім того, що США балансують між, між бажанням захистити інтереси Сполучених Штатів Америки. Це означає, що треба викидувати росіян з, з нафтового ринку, і вони це реалізують вже на практиці, і намагання вирішити одночасно питання врятувати Росію, як це було останні сто п'ятдесят років. Американці завжди намагалися врятувати Росію, тому що це дуже корисно для них країна. Але тут е, нічого вже не вийде, нічого вже не вийде, вони поки що намагаються це робити. Десь по дорозі щось, е, щось прибрати те, що погано лежить. Я маю на увазі активи компанії «Лукойл», е, які, судячи з усього, е, якимось дивним чином потраплять саме до американських компаній. Я, до речі, не виключаю, що Україна теж бере е, участь в due diligence е, компанії «Лукойл», тому що от по Каспію ви згадали, тож, е, тож вишки «Лукойла». Тобто, я думаю, що Україна...
Ну і так, і це теж закордонні активи Російської Федерації.
Да,
Да, дуже дякую вам за розмову. Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами, шановні, на зв'язку.